Вітаю! Знову я, вчителька математики звичайної школи Халепа Катерина Петрівна. І я українка. А ми, українці, ми не боремось за підвищення зарплат, пенсій, зниження тарифів. А от проти несправедливості, да, несправедливість нас обурює. Бо ми, українці, за правду і за волю. І зараз я би хотіла відповісти на декілька основних питань, які виникли в моїх опонентів. Ну, почнемо з того, що я не очікувала, що моє відео набере такого якогось резонансу, такої популярності, що стільки освітянських сайтів розбере на цитати, десь правдиві, десь не дуже. От, багато хто мене підтримав, моє обурення, багато хто був незадоволений, але що, що цікаво, всі ті, хто обурювався і сперечався зі мною, всіх об'єднало якось присіпування до слів. При цьому губився загальний контекст. І я не збиралась взагалі відповідати, записувати якесь відео чи ще щось, але вже минуло десять днів, а мої відео ще ніяк не забудуть. Тобто явно я вскрила якусь таку прям проблемну, зачепила, яка от все обурює, обурює людей і все змушує, змушує писати нові якісь новосні пости. Останні, які прочитала, вже десять днів минуло, вже професорів якихось запросили, ну не якихось, вибачте, поважних професорів запросили для того, щоб обговорити цю ситуацію. Я вам вдячна за те, що ви приділили мені стільки уваги, але все ж таки я би хотіла відповісти. Там буквально чотири пунктики, небагато. Отже, пункт перший. Відмінник не дорівнює олімпіаднику. Погоджуюсь абсолютно сто відсотків. Коли я в своєму відео казала відмінник, я мала на увазі, що поїхали найкращі представники наших шкіл з того чи іншого предмету. А, ну, ніхто ж не буде казати, що поїхали там місцеві розбишаки, правда? І їм не треба доводити, чи ви думаєте, що ми повезли туди дітей, які зазубрені відмінники, а талановитих, які ми не ставимо чомусь відмінно, ми приховали і не відправили на цю олімпіаду. Ні, діти самі реєструвалися, поїхали всі бажаючі. До речі, теж була теза така, що раніше був шкільний етап, і тому хоч трошки відсіювалось. Насправді, по нашій школі можу сказати, що поїхало додатково двоє учнів, які зазвичай там шкільний етап не могли подолати. Тобто не так багато учнів все ж таки поїхали додатково, окрім попередніх років. Значить, ще що, ті учні, які поїхали от в минулі роки, займали призові місця на районних етапах, конкретно від нашої школи, і мали результати на міських, не нульові результати. Я не кажу, що високі, але не нульові результати були, мали на міських етапах. Саме тому я і обурювалась завданнями. Тому що, ну, по-перше, спочатку я думала, що щось не так зі мною, з учнями. Коли я побачила загальну статистику, що дев'яносто три відсотки за попередніми результатами, наголошую, що тільки попередніми, я не оцінювала вже результати після апеляції. Я переконана, що коли проблема була вскрита, то все ж таки організатори олімпіад розумні люди, і вони будуть дивитися і шукати, в чому ж була системна помилка якась, чи це завдання, чи в організації, чи треба було все ж таки залишити якісь нульові відбори. Тобто це вже я туди не втручаюсь, там є розумні люди, які цим займуться. Отже, по попереднім етапу, по попереднім даним було дев'яносто три відсотки, які не змогли розв'язати жодної задачі. І е, тому я переконана, що проблема системна, а не лише в моїй школі. От. І ми переходимо таким чином до другого пункту, що я погана вчителька, як мені сказали, який сором, о, який жах мати таку вчительку. А вам не соромно перед учнями, що ви їх непідготовленими відправили? Ні, не соромно. Е, ще раз повертаємось до того, що виявляється, що дев'яносто три відсотки наших учнів погані вчителі, і значить проблема все ж таки системна, значить треба все ж таки щось думати з приводу вчителів. А, а друге, я виконую діючі, я дію в межах діючого законодавства, я виконую програму «Нова українська школа», я впроваджую систему освіту, проєктну діяльність, я дотримуюсь рекомендацій ПІСа і так далі, і так далі, і так далі. Ні, мені не соромно. І переходимо таким чином ми до третього завдання мають відповідати, до третього пункту, завдання мають відповідати шкільній програмі чи не мають відповідати шкільній програмі. Чи олімпіадні завдання все ж таки мають бути складнішими і геть іншими. Один з освітянських сайтів провів опитування і вісімдесят відсотків сказали, що проголосували, що мають відповідати шкільній програмі. Я думаю, що більшість з них все ж таки за золоту середину, тобто частина завдань має бути згідно відповідно шкільної програми, частина завдань мають бути олімпіадними.
І я не буду сперечати, що дітей треба готувати до олімпіад. І як мені там закидали, що я не захотіла їх готувати, я хочу їх готувати, повірте мені. Для кожного вчителя це велике задоволення провести невелику кількість годин, наприклад, двадцять годин вести уроки з усім класом, проводити контрольні, самостійні і так далі. А, і, наприклад, чотири години займатися факультативною роботою, гуртковою роботою, з талановитими дітками, які вмотивовані поглиблено вивчати математику, з якими будемо сидіти і розбирати цікаві завдання, олімпіадні завдання. Я хочу цього, і багато вчителів цього хоче. Але питання в тому, що ми хочемо і на що є реальна можливість. Маючи тридцять годин навантаження, взяти ще на себе гурткову роботу, тоді як у нас в школі була запланована така робота гурткова, і пропонували взяти, ну куди? Куди ще брати години на гурткову роботу? Ми ж теж живі люди, вчителі, правда? Тобто, знову ж таки, наша проблема глобальна – нестача вчителів для того, щоб дітей готувати до олімпіад. А у нас виходить так, значить, у нас олімпіадний рух почався з кінця. Ми спочатку організовуємо перевірку знань у вигляді олімпіад, а початок саме підготовку до цієї перевірки ми якось так взагалі не організували. Ми думали, що вона якось там сама організована десь, а вчителів не вистачає. Отже, проблема полягає в тому, що у нас дійсно програма НУШ і програма Олімпіад відрізняються. Причому олімпіадні завдання у нас якось взагалі все самоплином, так от на розсуд вчителя, як хочеш, так і, так і готуй. Гурткова робота якось державою не організована в цьому плані. Мені в коментарях там писали, радили, там є чудові у нас гуртки, але ж вони платні. А платні – це означає, що вони вже не всі діти в рівних можливостях. Ті, хто можуть заплатити, підуть, хто не може, не піде. Ось, якось ось така у нас ситуація. Причому це не говорить, що програма НУШ погана. Програма НУШ, по великому рахунку, вона не відрізняється від старої програми. Змінились концепції, змінились підходи, змінилась організація навчання, змінилось оцінювання. Але сама програма, теми, які вивчаються, очікувані результати, вони залишились такими, як і були. Тому проблема не в НУШ. Проблема у невідповідності. У нас наче ліва рука не знає, що робить права рука. І про це треба говорити, і хтось має це говорити вголос.
Щоб це виправити, це треба помітити, щоб це змінилося. Так, і останній момент – це закордонний округ. Я теж вважаю, що дітки за кордоном, наші світлі голови, мають представляти саме Україну, а не, а не країни перебування. І вони мають мати право бути залученими до олімпіадного руху. Але питання в іншому. А наші діти? Чи в рівних умовах наші діти по відношенню до тих? Розкажу, я ж думала, коли записувала попереднє відео, в межах Києва, а от два коментарі так якось запали в душу. Це коментарі крик душі вчителів, які знаходяться в невеличких селищах, і вони змушені у свій вихідний день рано раненько, о шостій ранку вести дітей в райцентр для написання олімпіад і повертатись назад пізно ввечері. Все це власним рахунком, і ви ж розумієте, що маршрутка коштує не десять гривень. І оце дітки і вчителька раненько встають і їдуть, щоб написати олімпіаду. Вони не могли, як закордонний округ, теж провести дистанційно. Ще одна історія. Вчитель е, повіз дітей о шостій годині ранку встали, поїхали, приїхали на олімпіаду, повітряна тривога. Декілька годин просиділи в укритті, через те, що повітряна тривога була затяжна, то олімпіаду скасували там чи перенесли, я вже там не пам'ятаю зараз, але вона в цей день не відбулась, діти з нічим поїхали назад. Не можна було їм теж зробити дистанційно, як закордонному округу. Ну давайте про справедливість, про чесність. От і все, що я хотіла сказати про закордонний округ. І знову, а чому закордонний округ одразу йде в другий етап? Чому в них немає відбіркового першого етапу? Нехай би наші діти теж одразу йшли в другий етап, для чого їм тоді перший? І теж перший, ну, і, і теж дистанційно. Ну, тобто, під двома камерами, ну, все одно це легше, коли ти сидиш у себе вдома, в теплі, в добрі, з чашечкою чаю, розслаблений, не нервуєш, не хвилюєшся, нехай під камерами. Ну, тобто я за справедливість. І ще раз, не треба мене запрошувати на вебінари, я не вважаю себе експертом, я просто вчителька, яка наважилась висловитись. І судячи з того, якого резонансу це набуло, то можна сказати, що воно відгукнулось. Позитивно, негативно, але воно відгукнулось. Значить, проблема є, і проблема системна. І якщо ми будемо її все ж таки резюмувати, то у нас проблема номер один – це вчителі, які готові готувати, але їх не вистачає. Це перша і головна проблема. Друга проблема – це все ж таки, щоб олімпіади організовувалися з підготовки, а потім перевірка. Організуйте підготовку, а для цього знову ж таки нам потрібні вчителі.
І останнє, давайте будемо чесними. Всі мають бути в рівних умовах: закордонний округ і український округ. На цьому у мене все. Сподіваюсь, в цей раз я своєю емоційністю нікого не зачепила. Всім гарного дня і миру нам всім!